Вітаю вас на каналі Пара рук, 23 ж вересня. Прогнозують похолодання, хтось боїться, що будуть заморозки. Я познімала свої ще баклажанчики, ось такі молодесенькі, бачите, як налилися після калію. А ось такі не знімала. По-перше, з них наїдку, ну що там, 4 сантиметри баклажанчик. Ніякого наїдку не буде. І є все-таки надія, що не буде заморозку, буде просто похолодання. Тому отам ще от і зніму зараз. А отакі молодесенькі. Ну, що з них там? І наїстись нема що. А так, може ж, буде тепло. І воно ще підросте, якщо буде тепло. У нас завжди таке, да? Є врожай ще щось може підрости. Ми боїмося, що буде похолодання, починаємо знімати. От, ну це ще зняла. А потім думаємо, а, от шкода, що зняли, бо ще б росло. І так кожен рік. Тому в цьому році я отакі малесенькі не знімаю. Залишаю, ось такі ось залишила, бачите, малесенькі. Ну, що з нього? Ну, якщо навіть і буде мороз, заморозок, то все одно ті малесенькі, може, і не захватить, але я чомусь думаю, що не буде заморозку. Не може бути такий величезний перепад температури, тому що у нас в день спекотно до 30 градусів. І такий величезний перепад, ну це не може такого бути. Це ще ці познімаю і все. І хай собі висить. Побачимо, хто був правий. От. Все, залишила на пізніше. Ну, що тут з нього? Ну, це ще 6 сантиметрів. А оці молодесенькі, манюсінькі, куди їх знімати? Отаке маленьке залишу. Побачимо. Це значить, має бути четвер, п'ятниця і трішки суботи. Що у вас там прогнозують? Ну, будемо надіятись.